Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми поринемо в світ англійської кухні разом з однією з улюблених марок британських господинь Walmer. Ми готуємо смачне та поживне печиво флапджекс. Можливо, ви чули термін «флапджекс» і в Сполучених Штатах Америки або Канаді. Там таким словом називають товсті млинці. Проте у Великій Британії флапджекси – це зовсім інше. Це печиво, яке за складом нагадує злакові батончики. Їх готують з особливим інгредієнтом – це золотий сироп, який часто використовується в британській кухні. Це звичайний сироп з невеликою додавкою лимонного соку. Щоб приготувати це дивовижне печиво, нам знадобиться двісті п'ятдесят грамів великих овсяних пластівців, сто сімдесят п'ять грамів коричневого цукру, сто сімдесят п'ять грамів вершкового масла, чотири столові ложки золотого сиропу. Перш за все, попередньо нагрійте духовку до ста шістдесяти градусів за Цельсієм. У сотейнику розтопіть вершкове масло і додайте туди коричневий цукор. На маленькому вогні доведіть масло до повного розчинення цукру. Після цього зніміть з вогню і накрийте кришкою. Велику миску наповніть овсянкою, влийте туди золотий сироп і суміш з масла і цукру. Ретельно перемішайте, це буде наше тісто для флапджекс. Підготуйте деко або прямокутну форму для запікання. Тісто викладіть, розрівняйте поверхню силіконовим шпателем. Товщина шару повинна бути приблизно п'ять-шість міліметрів. Слегка утрамбуйте та попритискайте тісто зверху. Печемо флапджекс у духовці протягом тридцяти-сорока хвилин. Через півгодини перевірте дерев'яною паличкою. Тісто повинне бути злегка упругим і не надто м'яким. Дайте печиву остигнути близько десяти хвилин, а потім наріжте на квадрати або прямокутники. Коли вони повністю охолонуть, флапджекси стануть хрусткими і твердими. На цьому все. Дякую, що були сьогодні з нами. Якщо вам сподобалося наше відео, підписуйтеся на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Бажаю вам смачного і до нових зустрічей!